Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 2 березня 2024 року, відбулись кокуси, партійні збори в штатах Айдахо та Міссурі серед республіканців, і був партійний з'їзд в штаті Мічиган, де розподілялись 39 делегатів з 55. Нагадую, що у вівторок були праймеріз серед республіканців у цьому штаті, і там було розіграно 16 делегатів. Тут була решта. Отже, говоримо про результати цих кокусів та партійного з'їзду і підсумовуємо, скільки ж делегатів набрали ті чи інші потенційні кандидати після відповідних подій. Отже, якщо ми беремо Мічиган, то за даними NBC News результати наступні. Дональд Трамп, колишній президент, отримав перемогу з результатом 97,8%. 1575 осіб його підтримали, і, власне, він отримав всі 39 делегатів. Нікі Гейлі 2,2% або 36 осіб, які її підтримали під час цього партійного з'їзду, і вона не отримала жодного делегата за наслідком цієї події. Тепер результати кокусів в штаті Айдахо, 32 делегата розподілялось, і там показники наступні. Дональд Трамп 84,9% або 33 603 голоса. І він отримає всі 32 делегати. Гейлі друга 13,2% або 5221 голос, жодного делегату вона не отримала. І інші близько 2% або 760 голосів. Далі штат Міссурі, тут розподілялось 54 делегати. Трамп перша позиція 100% або 924 голоса. Він, власне, отримав всі ці делегати у відповідному штаті. Гейлі 0%, 0 голосів, жодного делегата не отримала. Тепер з приводу кількості делегатів після кокусів та з'їзду партії по відповідних кандидатах.
станом на зараз. Трамп 247 делегатів, Гейлі 24 делегати, Десантіс 9, Рамасвамі 3, але нагадую, Десантіс і Рамасвамі вони вже вибули з боротьби. Для того, щоб виграти номінацію серед республіканців, необхідно набрати 1215 делегатів. Тому підсумок наступний. Внаслідок вчорашніх кокусів та партійного з'їзду найгірший день для Нікі Гейлі. Гейлі не змогла здобути жодного делегата. Трамп, він отримав всі ці позиції, які були представлені в контексті кількості, власне, делегатів. Тому продовжуємо слідкувати загалом за первинними виборами в Сполучених Штатах Америки. Ми наближаємось до супервівторка, який відбудеться 5 березня 2024 року. Нагадую, там найбільша кількість штатів буде брати участь у первинних виборах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!